Привіт! Я вдячний користувач продукції Fitline від міжнародної німецької компанії PM International. Мене часто питають, чому саме Fitline, чому я пропоную його своєму оточенню і чому взагалі потрібно вживати додаткове харчування. Організм людини складається близько 30 трильйонів клітин. Для підтримки нормального функціонування цих клітин потрібно давати їм здорову їжу. Справа в тому, що їжа, яку ми споживаємо, давно вже не має тої цінності для нашого здоров'я і організму в цілому. Це статистика ВОЗ. Інакше б не було такої кількості аптек на кожному кроці і не було б такої кількості людей в поліклініках. Якщо заповнити якісним ресурсом організм, він, як розумна система, в змозі відновити себе сам. Краще всього засвоюється вода. Тому вітамінні комплекси, вітамінні коктейлі Fitline засвоюються завдяки концепції транспортування в клітину поживних речовин на 98%. Це допомагає позбутися багатьох проблем. Хто хоче розібратися і кому не байдуже здоров'я своє та своїх близьких, пишіть або телефонуйте.